І просто зараз долучаємо до ефіра Михайла Шаманова, речника Київської міської військової адміністрації. Пане Михайло, вітаємо вас.
Та, доброго дня.
Доброго дня. Скажіть нам, будь ласка, що, власне, відбувалося вночі на Київщині, деталі, подробиці, як це все було?
Власне, за оперативною інформацією, в повітряному просторі навколо Києва було збито 9 БПЛА, як ви вже сказали. Про це повідомив начальник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко. За попередньою інформацією, ворог, як завжди, як і в минулі атаки, застосував баражуючі боєприпаси «Шахед». Атака дронів була застосована, фактично була двома хвилями, максимально розтягнутим в часі. От таким чином, це вже стара його тактика, вже новою не назвеш. Противник намагався реалізувати свою тактичну мету, тобто виснажити сили протиповітряної оборони. Тому, власне, остання нічна атака, нічна повітряна тривога в Києві тривала 5,5 годин. Ну і, як ви вже казали, за попередніми даними, обійшлося без жертв і влучань в об'єкти інфраструктури, але скажу, що не варто розслаблятися, бо ми знаємо, що ворог останнім часом застосовує змішану тактику на Україну, тобто спочатку запускає шахеди, щоб розвідати, де власне перебувають сили протиповітряної оборони, або виснажити сили протиповітряної оборони, а потім, відповідно, запускає вже ракети. Але все українське ППО працює, захищає і боронить Київ.
Михайло, зазвичай ми звикли, якщо якісь літальні об'єкти, ну, вони в небі, значить, ідентифікуються, то працює ППО, і це такі, ну, досить знакові, які можна впізнати звуки. А вчора, до речі, якраз під час дронової цієї атаки на самому початку було чутно десь в районі лівого берега і перестрілку чи постріли, можливо, це була навіть і стрілецька зброя, чи можна про це розповісти, що це було? І взагалі питання от часто густо цікавить, ну, зокрема, мешканців великих міст, якщо дрони летять, наприклад, з південного напрямку вздовж Дніпра, то чому їх не збивають протягом всієї дороги? Якщо дрони запускають, скажімо, там з боку Чернігова, з Росії чи Білорусі, чому вони долітають до Києва? Чи можете ви пояснити?
Ну, це трошки виходить за межі моєї компетенції, тому що краще це запитувати відповідно в протиповітряних сил. Ну, або розумієте, що вони застосовують абсолютно різну тактику, тобто і дрони летять же ж насправді не по прямій. Мається на увазі, що дуже часто траєкторію прокладають таким чином, щоб намагатися певні об'єкти або, можливо, там, де перебувають українські ППО, теж обходити. Тому якщо люди чують або чули, наприклад, сьогодні вночі стрілецьку зброю, ну так, у нас, власне, є мобільні групи, які виїжджають і таким чином, зокрема, і за допомогою кулеметів, власне, збивають ці іранські дрони.
Я поточню щодо стрілецької зброї, якщо можна в цьому контексті. Чи можемо ми сьогодні говорити, що в Києві ще є небезпека стосовно ДРГ ворожих? Тому що, наприклад, ще обіймаючи посаду керівника Нацполіції Києва, пан Іван Вігівський зазначав, що протягом року війни цієї широкомасштабного вторгнення 22-го лише в Києві було понад 300 представників цих розвідувальних груп було виявлено. Що на тепер і взагалі наскільки, скажімо так, ну, небезпечно можливо перебувати вночі, якщо є така необхідність у киян?
Ну, я нагадаю вам про комендантську годину, яка діє з 23 години до 5, ну, власне, перебувати на вулицях взагалі заборонено. Ну, а щодо ДРГ, то контррозвідка, Служба безпеки України, Національна поліція, Національна гвардія, Збройні сили України, вони постійно проводять роботу з виявлення ворожої агентури, тобто постійно проводяться навчання, відпрацьовуються контрдиверсійні заходи. Якщо казати про ДРГ, то, звичайно, на початку війни, це кінець лютого 2022 року і березень, їх було доволі багато. Зараз це переважно коригувальники, які, власне, можуть надсилати інформацію про об'єкти критичної інфраструктури. Ну і таким чином їх теж знаходять, тому що ще скажу щодо небезпеки на кордоні, про яку кажуть, на кордоні з Білоруссю. Тобто наша розвідка постійно моніторить ситуацію на кордоні, відслідковує переміщення і дії військових угруповань на території Республіки Білорусь і Російської Федерації. Ну і станом на сьогодні не виявлено достатніх сил і засобів противника для наступу на північному напрямку. Тож причин для паніки, та яку, можливо, деякі засоби масової інформації або телеграм-канали можуть розводити, наразі немає. Але це не означає, що Збройні сили не готуються до всіх ймовірних сценаріїв. От буквально нещодавно було проведені навчання. Тобто Сили оборони Києва постійно вдосконалюють свої бойові навички, укріплюється Київська область і навколо Києва, нагадаю, було створено декілька рубежів оборони протяжністю близько 1000 кілометрів. Ну і це як, власне, системи, які постійно вдосконалюються, це і системи вогневого ураження противника, це і інженерні загородження всіх типів, і протиповітряна, і протитанкова оборона. Ну, власне, так.
Ну що ж, дякуємо, що повідомили нам про останні події на Київщині. Михайло Шаманов, речник Київської міської військової адміністрації, був з нами на зв'язку.